Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 10 червня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, з основних характеристик, бо я вже казав, що був у дорозі. Ну, доїхав до плюс-мінус стаціонарного майданчику, і тепер можемо працювати. Хоча сьогодні весь час в голові от і дзвінки, і розмови зі всіма, це і Київ, Одеса, оця навала, і чи буде Путін продовжувати, чи ні. Але, в принципі, на сьогоднішній день 322 засоби повітряного нападу. 322, так, хтось каже, не рекорд, але настільки масовано і концентровано. Тобто серед цього всього 315 безпілотників, типу шахеди, безпілотників-імітаторів, що Путін запускав з Курська, Шаталова, Орла, Міллерова, Приморського, Ахтарська. Плюс були дві балістичні ракети, 5 крилатих ракет «Іскандер-К», це з Курської області, в принципі, можна було теж попорати там майданчик. Основний напрямок удару, як я вже сказав, та й ви знаєте, кому розказую, це столиця України, місто Київ. Відбивали напад авіація, зенітники, РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони. Ну, всі, хто міг це робити і за всіх час це робить. А в принципі, на сьогоднішній день зранку ще, ну, до обіду вже були дані, ви бачили в мене в телеграм-каналі, 284 засоби повітряного нападу противника було знешкоджено, причому 220 – це безпосередньо вогневі засоби, а 64 – це локаційно втрачені. Вони були через роботу РЕБ. 213 ворожих безпілотників типу «Шахед», це, ну, і безпілотники інших типів, звичайно, збито вогневими засобами, 64 локаційно втрачені або подавлені РЕБом. Плюс були збиті ці дві балістичні КН-23, 5 крилатих ракет «Іскандер-М» теж були збиті. Так що сьогодні по ракетах взагалі 100% коефіцієнт корисної дії. На жаль, от безпілотники, на жаль, от шкоди наробили. Вони влучали в засоби, якраз, як вони там називали, цілі, військові. Ну, ми бачили, як традиційно школи, навчальні там якісь заклади, пологові будинки, житлові будинки. Ми вранці ще про це говорили. Але так воно ж не міняє ця шкода. 11 локацій, причому конкретне влучання, і ще 16 локацій – це падіння уламків або збитих безпілотників. Ще стосовно такі збиті безпілотники. Знаєте, це ми сьогодні вранці теж з вами говорили за перетин, ну, як вони там розказують, пісочний рот Путіна. Ми перетнули кордон Дніпропетровської області, розвиваємо свій наступ якраз в тому напрямі. Ну, перетнув кордон ворог, перетнув кордон Дніпропетровської області. Так кажуть військові, тільки тоді, коли він перетнув, як один нюанс, як тільки він перетнув цей кордон, він одразу був знищений, бо перетинання кордону відбулося так, ненадовго. І, до речі, цей забіги – це не перший, не останній раз, поки вони не матимуть можливості закріпитися. Такі набіги, звичайно, будуть тривати. Також, напевно, можна порадити не робити на цьому хайпу. Зараз ця територія, звісно, потрібна ворогу, як фланг Покровська. Ми про це говорили. Тобто мова не про Дніпропетровщину, мова про Покровськ.
Ну і, до речі, треба подивитися на Новопавлівський напрямок. Там противник має просування на північний захід від Багатиря. І в Перебудова, там теж є такий населений пункт, ворог також просувається, розширюючи контроль в південній і південно-східній частині. Комар в зв'язці з перебудовою. Є вирогідність, що загарбники зможуть обійти із заходу через річку ці Мокрі Яли, щоб створювати загрозу нашому гарнізону з усіх флангів. Ну, буду пробувати вони флангово вклинитися і не дати спокійно нашим вийти із селища. Сьогодні так само я вам доповідав про реляцію з видання Bild німецького стосовно, ну, ексклюзиву, як вони вважають. Ну, в принципі, так і можна говорити. Це збиття або механіка збиття чимось. Ну, поки що говоримо за наш F-16, цього російського Су-35, причому в такій світовій класифікації це борт, який називається «Фланкер». Так, Україна несподівано виграє повітряний бій. Це, попри все, що там розказують, це історична перемога. Якраз Сумська область, ми про це говорили. Значить, там мова йшла якби про відповідь, яку росіяни намагалися дати з точки зору, що українські ВПС використовували бойові літаки досить успішно для бомбардування саме російських позицій. І от запустили цей Су-35, але не розрахували, що цей Saab 340, цей АВАКС підніметься в небо і за 200-300 кілометрів до кордону дійсно прокурував так, що цей F-16 запустив ракету. І ось один канадський льотчик на платформі X, колишній Twitter, похвалив координацію західних систем озброєння. Він сказав так: справа не лише у F-16, справжнім геймченджером цей АВАКС став. А ще один там авіаційний канал відзначив на теж історичне значення зіткнення західної і радянської техніки. Я вам теж розказував, що цей Су-35 – це не здобутки там Росії чи Путіна, це ще розробка Радянського Союзу. Тобто, якщо інформація підтвердиться, це буде перший повітряний бій за участю українського Вайпера, або як його називають, F-16. Що ще важливіше, російський фланкер був збитий голландською модифікацією F-16AM, моделлю, яку більшість вважає застарілою. Чому нам і передали? Бачите, скільки от сходиться в одній події. Тепер стосовно там колишній, не колишній розвиток. Ну, ви ж бачите, що росіяни дуже хизуються, що їм Північна Корея за всяк час підставляє плече. Так от, Північна Корея виявила інтерес до російських безпілотників. Минулого тижня я вам доповідав, що їх секретар Ради безпеки і оборони Шойгу полетів до Пхеньяну, зустрічався з Кім Чен Іном. І от ми зараз з'ясовуємо з вами, про що саме йшлося. Під час нещодавнього візиту до КНДР секретар Ради безпеки Шойгу обговорював з Кім Чен Іном питання збільшення взаємовигідного співробітництва між країнами, зокрема. А Кім Чен Ин дуже високо оцінив технологічний рівень російської армії, висловив інтерес до російських дронів камікадзе. Ці військові політичні пабліки російські що додають? Кім хоче навчити частину своїх військових літати на FPV-дронах. Для них це надто прогресивно, але таке побажання було озвучено і передано вже Путіну безпосередньо.
Поки що жодного рішення з цього питання не було. Також Шойгу домовився про постачання нової партії снарядів і ракети СКНДР. Проте тут ніхто не збирається конкретизувати, на жаль, але ми ж вами знаємо, що за попередніми підрахунками до 9 мільйонів снарядів після того, як вони почали домовлятися, Кім Чен Ин доставив війську Путіна. Ну, щось на такому обсязі, але це вже не за гроші, не за золото, не за уранові технології, а конкретно за безпілотники. Плюс до всього, от як вже додає Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міноборони, Росія домовилася з Північною Кореєю про використання потужностей країни для виробництва власне безпілотників типу «Гарпія» і аналогів «Шахед-136» «Герань». Ну, з одного боку, звісно, це в контексті цього прохання, з іншого боку, для того, щоб нарощувати потенціал самого Путіна. Росія суттєво вдосконалила при тому при всьому північно-корейські балістичні ракети КН-23, перетворивши на смертоносну зброю малої дальності. Це теж реляція Кирила Буданова, що перша передана Росії партія КН-23, ми про це багато теж говорили, мала дуже погану якість. Половина з цих ракет не тільки відхилялися від траєкторії, але й просто вибухала в повітрі одразу після старту. Відтоді, завдяки російській допомозі, ракети були значно вдосконалені і тепер вражають із смертельною точністю, яка в рази збільшена. Таким чином, Росія отримала вкрай необхідне їй джерело балістичних ракет малої дальності. Ну, маємо те, що не маємо. Ну, а не тільки цими ракетами, і теж ми вже згадували про це славнозвісне інтерв'ю, яке цей Мединський давав, ну, Russia Today, на каналі Russia Today, там є певні програми. Вони ж потім були розпорошені по мережах CNN, MSNBC, по Fox. І от саме там цей Мединський сказав про те, що їх населення, наше населення, наші громадяни вимагають від нас набагато більш жорстоких дій. Наприклад, Орешник по Києву, по Львову, типу достатньо переговорів. І нам дуже важко щодо цього. Бачите, так мучиться цей Мединський. Чому ситуація для України стала гіршою? Це ж він в розвиток саме пояснює, тому що в чотирьох суб'єктах пройшли референдуми в чотирьох регіонах, і це офіційна частина Росії, в чотирьох регіонах, і Росія не може звідти піти, бо це зрадить людей, а це неможливо, вони записані в Конституції України, в Конституції Росії. Те, що вони записані в Конституції України, це просто нікого не обходить, так воно виглядає. Але якщо зупинити конфлікт по лінії фронту і не домовитися про світоустрій сьогодні, просто укласти якесь перемир'я, там припинити ці удари в глибині території, все що завгодно, то знаєте, такий буде спірний регіон, як оце між Вірменією і Азербайджаном, Карабах. То цей регіон перетвориться на величезний Карабах. Говорить, я просто просив би вас запам'ятати, це ж великий історик говорить. Він же ж типу все знає, він знає ці всі передумови, витоки, історичні якісь події. Він називає, що Карабах ще до сьогодні спірна територія. Зараз Зараз ми до цього Мединського, там, де розшифровка повністю його рівня розвитку, що людського, що наукового. І тут він продовжує, що через якийсь час Україна разом із НАТО і союзниками вступить до НАТО, спробують його відвоювати, і це буде, по суті, кінець планети, це буде ядерна війна. Ми не хочемо, щоб в нас створювався привід і гігантський Карабах, не визнаний ніким, серед яких може вибухнути ядерна війна. Ми цього не хочемо, тому ми хочемо зупинитися і укласти повноцінний мир і визнавати нові території, щоби усі, ну просто скромні люди, вони нічого такого не хочуть, просто віддайте вам те, що у вас є. Ну, просто ми хочемо, щоб воно стало нашим. От якось така тут логіка, просто, знаєте, дійсно, що це блеф розрахований на таку несистемну психіку любителя гольфу, можна так казати. Ну, це ж він має розуміти, звичайно, що всі росіяни разом із Мединським безсмертні, і вони ж саме виживуть в ядерному вогні, на відміну про всіх інших. Тепер щодо Карабаха. Ну, найбільш уважні мої глядачі, які давно на каналі, знають, що я мав певний досвід роботи в Азербайджані, і якраз цю проблематику Азербайджан, Вірменія знаю, ну, так м'яко скажу, скромно зсередини. І після всього, як там після війни, після підписання мирної угоди, після того, як там втручалася Туреччина, там наскільки це дуже потужно Карабах, і там зараз прапори скрізь Азербайджану, вийшов звідти вірменський цей контингент. І тут виходить цей Мединський і розказує, що це спірна територія. МЗС Азербайджану, Міністерство закордонних справ публічно закликало помічника Путіна Мединського стулити пельку і не втручатися в питаннях поза своєю компетенцією. Та нема ніякої компетенції, якщо він доктор наук, він там голова спілки письменників, він там розказує про половців і печенігів. І тут така штанга, що ж була вимушена там Маша Захарова ціла разом з Лавровим цим конем Путіна казати, що ви знаєте, ви ж просто не чули, але ми вже визнали ну, якби приналежність Карабаха до Азербайджану. Питань немає. Ну, тобто відомство розкритикувало заяву Мединського, в яких, на думку азербайджанської МЗС спотворювалися факти про вірмено-азербайджанський конфлікт, а Карабахський регіон був представлений як спірна територія. При цьому, при всьому, оці от суперечки, розповіді, які, можливо, і не випадкові. Розумієте, тобто там десь на верхах вони типу розказали, що все от незалежне було, стало тепер якби всередині країни, як воно і було раніше. І це завдяки цьому Леніну со Сталіним, оце такий розподіл, що там анклав якийсь вийшов, і потім вірмени там на нього претендували. А по факту це ж дійсно азербайджанська територія. І тепер, коли хтось хоче накласти лапу, просто якби на низах починає ці кулі пробні кидати, призводить до того, що ще одна країна, яка має дуже нестійку психіку до пропозицій росіян, це Казахстан. Так от президент Казахстану Токаєв доручив створити тероборону В країні. Прес-служба президента Казахстану про це офіційно повідомила. Після призначення нового глави Міноборони країни Токаєв доручив приділити увагу Інституту служби в резерві і розвитку сил територіальної оборони. Ну, то так от з такими друзями, як Казахстан і Росія, напевно, ворогів не треба. Якщо якраз там на північних територіях вони будуть робити цю тероборону. Звичайно, що в Москві є люди, які не вірять навіть і європейській сталості, і не вірять в те, що стаття 5 НАТО працює, і хотіли би випробувати НАТО на міцність. Ніхто не сумнівається, просто керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль ще раз про це заявив і застерігає, що можуть бути недооцінки експансіоністських прагнень Росії. Відомство пана Каля має розвідувальні дані, які свідчать про те, що війна проти України лише перший крок на шляху Росії на захід. Росія хоче вигнати Америку з Європи і для цього буде використовувати будь-які засоби. Росії не потрібно проводити великі бомбардування чи задіювати бронетанкові сили. І я вже бачив в коментарях, нас люди писали, а можна невелике бомбардування? Ну так, щоб європейці якби відчули, почули, про що вони насправді говорять, коли висловлюють глибоке занепокоєння бомбардуваннями Києва. Я ні до чого не закликаю, я якби так от просто фантазую. От як би вони на це відреагували. Ну, достатньо відправити в Естонію, як каже от розвідник німецький, зелених чоловічків та для захисту нібито пригноблених російських меншин. А ми з вами про що говорили? Ми якраз з вами так і говорили, що буде Естонія, там Нарва, там захист російськомовного населення. Невже тоді, вважають в Москві, президент США відправить солдатів через Атлантику, дозволить їм загинути на чужій землі? Це і буде випробуванням альянсу, і ми повинні це усвідомлювати і намагатися бути таким стримуючим фактором, щоб Путін навіть і не думав про такий напад, сказав пан Каль. І Марк Рютте при тому вважає, що Росія може випробувати застосувати силу щодо альянсу через 5 років, але, як я вам вранці доповідав, він в цьому ж зв'язку казав, що було б непогано, щоб Україна ще там трохи билася, і тоді на нас, може, трохи пізніше зверне увагу Путін. Але закликав союзників при тому по НАТО не обманювати себе, адже тепер весь альянс – це, по суті, східний кордон. Ну, на східному кордоні є країни, які до сьогоднішнього дня були сталі в плані боротьби з росіянами, а тепер є питання, і, можливо, щоб ці питання якось улагодити чи домовитися там теж про якусь підтримку. Новообраний президент Польщі пан Навроцький сказав так, що хочу терміново зустрітися з Віктором Орбаном і розраховує на добрі відносини з ним. За словами пана Навроцького, Орбан є дуже ефективним політиком, що підтверджують його неодноразові результати виборів. Ну, ми знаємо, як там вибори відбуваються. Можливо, пан Навроцький теж щось собі вже метикує. Правильно, бо справжній політик починає думати про вибори наступного дня після виборів, після закінчення там цієї епопеї з виборами. Все, він вже готується до наступної, там, неважливо, 4 роки чи більше. Польський політик також зазначив, що крім Угорщини планує розвивати співпрацю з Словаччиною, ну і, звичайно, з Чехією. Це трошки інший калінкор, але словаки і Угорці, ну, йому розкажуть, як треба себе поводити на сьогоднішній політичній арені. Ну, в принципі, десь щось по ті досвідчені бійці, а цей перший раз зайшов. Тепер, друзі, дуже важливий момент. Він так чи інакше буде мати вплив на світову історію сьогоднішнього дня. Я не сумніваюся, якщо воно буде розвиватися далі. Я припустив, я хотів би помилятися, що в Сполучених Штатах розвивається тема, яка називається громадянська війна. Але, ну, поки що так, там масові зворушення. І от Трамп заявив, що в ці заворушення влаштували проплачені повстанці і пообіцяв звільнити місто. Ну, знаєте, як помаранчева революція або кольорова революція. Він так має про це говорити. Кольорова революція прийшла в Сполучені Штати. Знаєте, і сміх, і гріх. Але Трамп опублікував низку дописів в соцмережі в своїй Truth Social, в яких звично казав, що винуваті демократи, а не власна міграційна політика. До речі, про цих демократів і про там відповідні карикатури на них я вам теж сьогодні розказував, бо кажуть, десь віслюк зник. Колись велике американське місто Лос-Анджелес було захоплено і окуповано нелегальними іноземцями і злочинцями. Це цитата від Трампа. Зараз жорстокі повстанські напади нападають на наших федеральних агентів, намагаючись зупинити нашу операцію з депортації. Але ці беззаконні заворушення лише зміцнюють нашу рішучість. І я, каже, доручаю міністру внутрішніх справ, міністру оборони, генпрокурору в координації, ну, щось мені Федоровича Легітимного нагадує, не вам ні, наш Майдан, ні? Якось так теж доручав так всім в координації з усіма іншими відповідними департаментами і агентствами вжити всіх необхідних заходів, щоб звільнити Лос-Анджелес від мігрантської навали і покласти край цим мігрантським заворушенням. Тобто порядок буде відновлений, нелегали будуть вислані, а Лос-Анджелес нарешті стане вільним. Дякуємо за вашу увагу до цього питання. Ну і там ще згадує він шефа поліції Лос-Анджелеса, який нібито заявив, що протестувальники стають все більш агресивними. Ну, але так воно і є. По факту, коли ми дивимося ці відео, просто справа в тому, що раніше такого не було. Тобто за Байдена такого не було, а прийшов Трамп і нарешті воно є. Ну, також він обсипав образами губернатора і мера Лос-Анджелеса, сказав, що вони мають вибачитися перед жителями Лос-Анджелеса за жахливу роботу, яку вони виконали. Тепер це включає в себе заворушення, що тривають в цьому місті. Це не протестувальники, це порушники спокою, бунтівники. Пам'ятайте, що маски заборонені. Причому ще тут такий нюанс, що правоохоронці Трампа теж всі ходять в масках. Ну, мабуть, для того, щоб не прилетів, так би мовити, бумеранг йому відповідь. Ну, а місцеве керівництво відповіли в ефірі місцевих телеканалів, в соцмережах. От в одному з дописів Цей губернатор Каліфорнії сказав, що давайте прояснимо ситуацію. По-перше, місцеві правоохоронці не просили про допомогу. А Трамп прислав там і цю гвардію, і морських піхотінців. Трамп все одно відправив війська, щоб створити хаос і насильство. Трампу це вдалося. Зараз ситуація дестабілізована, нам потрібно відправити ще більше правоохоронців, щоб приборкати цей безлад, створений, до речі, Трампом. І спілкуючись з репортерами, от якраз губернатор сказав так, говорячи про чудову роботу Нацгвардії, Трамп повністю збрехав. Ну, бачите, по всій країні, так само, як і в нас, ми весь час по останнім там місяцями говоримо про чарівний овальний кабінет, про чарівні закони, про чарівні ідеї. І оце чарівне <laughs> починають використовувати скрізь. Тобто чарівна робота Нацгвардії. Ну і написав у Твіттері, що все в безпеці. Це так, пане Трамп, це той безлад, який ми тепер намагаємося прибрати. Та от всі абсолютно в безпеці. Друзі, і в безпеці стосовно України на сьогоднішній день, бо кого це стосується, бо час від часу там виникають моменти із мобілізацією. Я просто нагадую, що президент Зеленський сьогодні вже встиг сказати, що ми можемо в місяць мобілізувати 27-30 тисяч людей, при тому, що росіяни таку цифру мають на рівні 40-50 тисяч. І на приточне запитання, чому більше, каже, тому що в них утилізація відбувається набагато швидше, в тому розумінні, що ми дивимося на табличку верифікованих втрат, яку за всіх час дає Генштаб, ми ж бачимо, що там буквально там післязавтра ми розміняємо другий мільйон. Насправді, чи росіяни розміняють, і для них абсолютно не переливки, там скільки їх буде, 2 мільйони, 2,5, але є на сьогоднішній день. Тим не менше, в нас є нюанси, є ті, хто бажає, не бажає, да, хоча повинен, і є притягнення до відповідальності, є штрафи ТЦК. І от нові функції в Резерв Плюс, які анонсовані стосовно оплати штрафів ТЦК онлайн з кінця червня. Тобто з'явиться можливість оплачувати штрафи ТЦК, будуть доступні штрафи за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, а пізніше будуть додані інші. Там передбачена знижка в 50% у разі добровільної сплати штрафу від ТЦК. Передбачена можливість закриття адмінок, ну, адмін цих проваджень за порушення військового обліку щодо тих військовослужбовців, які добровільно підуть на військову службу, застосунок Резерв Плюс влітку дозволить сплатити штраф, от, власне, з знижкою 50%. Незважаючи на те, незважаючи на ті складнощі, незважаючи на ці щонічні бомбардування, ці денні безпілотники, це безкінечні балістичні ракети, Київський міський інститут соціології, Міжнародний інститут соціології оприлюднив дослідження, в якому визнає, що 52% опитаних українців категорично проти будь-яких територіальних поступок агресору, а 38% готові прийняти територіальні втрати. Якщо йдеться про офіційне визнання, проти виступають навіть 70%, а 24% кажуть, що готові, давайте вже юридично. Причому передачу під контроль Росії території, я просто повертаюся до цієї Реляції Мединського, території, які контролюються Україною, там Херсон, Запоріжжя, на чому наполягає агресор, відкидають майже 80% опитаних. 15% згідні на такий крок. Варіант де-факто визнання контролю Росії без визнання де-юре готові прийняти 43% опитаних українців, але 48% виступають категорично проти. В усіх регіонах країни опитані однаково налаштовані проти офіційного визнання окупації або передачі під контроль Російської Федерації неокупованих територій. Однак в питанні фактичного визнання окупації без юридичного оформлення помітні розбіжності. На заході і сході трохи більше тих, хто готовий прийняти такий варіант, а в центрі і на півдні більше тих, хто категорично його відкидає. Ну, на заході і на сході, мабуть, щось більше знають. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня, поки я тут налаштовуюсь на новому місці, але що встигаю, вам доповідаю. Дякую, що ви на каналі, підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, лайкоси, категоричні українські вподобайки, якщо вам заходить цей формат. Далі більше, звичайно, далі більш інтенсивно. При тому, при всьому, я би вас дуже просив, коментуйте і відправляйте лінки і гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, аби люди реально знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Друзі, дякую мої PATREON, дякую спонсори каналу, щиро дякую вам за підтримку, за ваше плече надійне. І, друзі, в описі до цього відео є різні опції, якщо маєте бажання і можливості, теж долучайтеся. Спасибі величезне, бо на загал ми не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!